На шкільному подвір'ї зібралися учнівський та педагогічний колектив. Поряд з учнями вихованці дошкільного закладу освіти з вихователями. Можливо, не усі ці крихітки добре усвідомлюють, що стають свідками важливої події для історії школи. Але ж через рік-другий, коли вчорашні дошкільнята стануть учнями, неодноразово подякують посадовцям.
У нашій Юровецькій школі навчається сто дев'ять дітей. Із навколишніх сіл буде підвозитися п'ятдесят дітей. Це такі села, як Карасиха, Великі Калитинці і Шуньки. Завдяки цьому підвезенню в нас розширюється можливість позакласної і гурткової роботи. В нас будуть, буде ну, можливість долучити дітей до цікавого шкільного життя.
Хлібом з сіллю зустрічали гостей юрівчани, дарували букети перших весняних квітів та дякували за залізного коня. Усі сподіваються, що юровецькій малечі він послужить вірою та правдою не один десяток літ.
Прийшла черга, що ви отримуєте цей прекрасний автобус, і я більш чим сто відсотків впевнений, і та реконструкція дитячого садочку, садочку буде продовжуватися. Це та спільна робота, яка сьогодні підтримується обласною державною адміністрацією, обласною радою.
Є державна програма «Шкільний автобус», тому то і з державного бюджету, і з обласного бюджету, і з районного бюджету в тому числі виділяються кошти для того, щоб придбати автобуси, для того, щоб підвозити дітей, аби отримувати чи одержати гарну і якісну освіту. Можливо, буде реконструйована котельня вашої школи для переводу на альтернативний вид палива, на пелети. Ну, це перспектива, але якщо вона буде, то вона буде обов'язково в цьому році.
Я хочу побажати перш за все вчителям, батькам, щоб цей автобус служив вам, ну, був таким ніби натхненням, енергією. А дітки, користуючись нагодою, хочу побажати, щоб дітки були гарні, мали знання і прославляли вашу школу, прославили наш район і прославилися, може, і на всю Україну, і навіть за кордон.
Символічну стрічку посадовці перерізали разом з учнями школи, а місцеві малюки на новенькому транспорті вирушили у перший рейс. Анжела Дзицюк, Сергій Мудрик для Подільської панорами.